Тисячі людей із Донбасу внаслідок військових дій залишилися без даху над головою. Їм довелось шукати нове житло, роботу і починати все наново. Однак далеко не кожен може одразу купити нове помешкання. Вимушені переселенці оббивають пороги чиновників, просять компенсувати хоча б якісь кошти за зруйновані будинки та квартири. Однак поки що ситуація із цим майже не зрушила з місця. Поки що лише один переселенець виграв суд і тепер чекає на відшкодування збитків. Пан Василь разом із дружиною та тещею 18 років прожив у селі Семенівка Слав'янського району, що на Донбасі. Пізніше, коли переїхав до власного помешкання, теща залишилася жити в квартирі сама. Старенька не мала наміру залишати квартиру, та будинок розстріляли.
Это бабушкин зал здесь был. Вот здесь это была спальня и кухня. Вот это и все, можно сказать.
Та сім'я не склала руки і не захотіла миритися з тим, що війна на їх території може просто забрати їхнє майно. І вже через рік судових тяганин їм вдалося домогтися справедливості. Апеляційний суд Донецької області задовольнив позов постраждалих. Відповідно до рішення суду, тепер держава повинна сплатити власниці будинку компенсацію за втрату квартири у розмірі 364 тисячі гривень.
Вдалося фактично створити прецедент в Україні. Це одне з найперших рішень, в якому постраждалий зміг отримати компенсацію за його знищене майно в ході конфлікту. У нас в Україні існує ситуація, коли держава взяла на себе обов'язок компенсувати будь-яку шкоду, яка завдана людям в ході конфлікту.
Однак ця історія мало чим може зарадити іншим переселенцям, будинки яких були зруйновані. Судові процеси можуть тягнутися роками, та й то не факт, що їх всі буде задоволено. Що ж робити людям, які опинилися у безвихідній ситуації? Над цим питанням зараз працюють правозахисники та представники Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Уже навіть зареєстровано два законопроекти, які можуть допомогти отримати компенсацію за знищене майно, але, на жаль, поки що їх навіть не винесли на обговорення.
Треба ухвалити закон про порядок компенсації обов'язково, відшкодування завданої шкоди, по-перше, і бажано було прийняти державну програму з цього приводу, бо все-таки тисячі людей потерпають від того, що вони лишилися без житла і без будь-якого майна взагалі.
А поки що, хоча й не відшкодовують коштів так, як би цього хотілося потерпілим, на думку експертів, потрібно хоча б правильно оформляти документи, пов'язані із пошкодженнями квартир та будинків. Це може суттєво допомогти у майбутньому, адже без доказів отримати гроші із державного бюджету буде практично неможливо.
Дуже неактивно складаються акти про пошкодження.
Наприклад, відбувся якийсь обстріл, пошкоджено майно. Лише в одній сільраді моніторинг правозахисників показав, що лише в одній сільраді голова сільради організував якісно процес.
Правозахисники розуміють, грошей у бюджеті країни недостатньо, аби повністю відшкодовувати переселенцям збитки, завдані внаслідок військового конфлікту. Однак додають, що це аж ніяк не означає, що на проблему можна закрити очі. Кажуть, потрібно працювати над стратегією, напрацьовувати шляхи виходу із ситуації. Залишати людей сам на сам із своїми проблемами аж ніяк не можна.